Дуже багато відомих та великих кулінарів починали своє приготування їжі саме з простих продуктів, а саме з кексів. Тому сьогодні я пропоную приготувати те, що у багатьох людей було саме перше в їх історії куховаріння. Тому готуємо кекси з апельсиновою цедрою, але ці кекси будуть на сметані. Отож, кекси. Насправді кекси чому всі готують? Тому що вони найпростіші. Тут не треба нічого знати, лише правильну кількість інгредієнтів та те, як їх поєднувати. Тому зараз ми разом з вами поєднаємо, і у нас вийдуть кекси, або якщо говорити такою модною мовою, у нас будуть мафіни з orange цедрою, але краще говорити просто звичайні наші кекси. Для цього нам потрібно взяти яйця. Якщо ви часто готуєте десерти, або якщо ви починаєте лише це робити, вам потрібно знати, що 90% рецептів, якщо у вас є яйця і цукор, то вони поєднуються завжди з самого початку в одній ємності, для того, щоб була така ідеальна, гарна, густа структура, і для того, щоб цукор потім краще розчинився. Тому зазвичай беруть цукор і розтирають їх жовтками. Навіть в багатьох кулінарних книжках це називається не змішують, це називається не поєднують, це називається розтирають. Але в мене є вінчик, тому мені досить важко зрозуміти, як це можна вінчиком розтерти. Тому я буду вінчиком просто змішувати, аж поки у нас не вийде така однорідна структура. Якщо ви раніше колись куштували гоголь-моголь, то в цілому це і є те, що нам потрібно робити. Гоголь-моголь – це є основа під дуже велику кількість десертів. Тому ось так гарненько все робимо. Кекси насправді досить популярна страва серед дітей, і дуже багато людей в інстаграмі мені пишуть, скидують фотографії дітей, які готують кекси за моїми рецептами. Тому це ще один рецепт. І якщо ви не знаєте, з чого розпочати приготування або навчання вашої дитини, то почніть саме з оцієї найпростішої страви. Тут можна закрити очі і змішувати, тут можна лівою рукою змішувати, тут можна правою рукою. Що хочете, те й робіть. Ви нічого не порушите. Далі сіль. Дуже часто є така думка, що якщо ми додаємо сіль, то це означає, що страва буде солена. Але насправді сіль, вона поєднує всі смаки, всі аромати в одне ціле. Тому сіль треба додавати до кожної абсолютно страви, навіть якщо це у нас виходить десерт. Далі додаємо сметану.
Кекси на сметані, вони будуть мати більш таку, більш пухку структуру. Ви, звичайно, можете використовувати і молоко, але завдяки сметані це буде трішки інший смак, і це буде трішки інша структура. Якщо буде сліпа дегустація, я впевнений, що ви не знайдете різниці. Але якщо ви займаєтесь кулінарією досить давно, то різниця насправді існує, і я раджу використовувати сметану, хоча це не смертельно, якщо буде щось інше. І знову робимо так. Фро, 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 фро. Оп. Готово. Далі розпушувач. Насправді в розпушувачі там є лимонна кислота і є сода. Раніше, я пам'ятаю своє дитинство, мама завжди казала: Женя, бери соду, бери оцет і гаси соду. Це була завжди така весела штука, коли у мене була ложка, оцет і так все шипіло. Але зараз вже сучасний світ не такий цікавий, як раніше. Просто додаєш розпушувачу і завдяки вже цій реакції, чи цьому порошку, чи цій суміші вже кекси будуть підніматися. Тому що те, що відбувається, це просто вони піднімають кекси, щоб вони стали пухкими та великими. Далі я беру апельсинову цедру. Я завжди на всіх своїх майстер-класах, на всіх уроках я розповідаю і показую про те, що апельсинова цедра. Купив собі нещодавно нову цедрорізку. Вона така гарненька, знаєте, з такою гарненькою ручкою. Треш, і вона не працює. <laughs> Не все те, що гарне, воно працює. Ладно. Але <laughs> за 25 гривень гарний девайс, який зробить мені ідеальну цедру. Я на всіх своїх майстер-класах і на всіх уроках я завжди розповідаю, що якщо нема аромату в вашій страві, то в ній і нема смаку. Якщо ви куштуєте звичайні котлети, то насправді вам подобається смак ось цього пригорівшого м'яса. Якщо ви куштуєте борщ, вам подобається аромат овочів. А якщо куштуєте кекси, вони дуже часто бувають прісними. І коли ви бачите на полиці магазину кекс, він такий стоїть і такий, я не дуже смачний, і ви його не хочете з'їсти. Згадайте свіжу випічку, згадайте оцей аромат або шоколаду, або аромат цитрусів. Відразу хочеться їсти. Тому завжди, коли я придумаю рецепти, я намагаюся поєднати з чимось незвичайним, з таким, ну як незвичайним, з чимось ароматним. Тому майже в кожній моїй страві є аромат. Оп, тут аромат апельсину. Ну, якщо ви фанат лимону, або якщо у вас вдома немає лимону, або якщо ви готуєте і ви не хочете нікуди виходити на вулицю, а у вас немає ні апельсину, ні лимону, додайте того, що вам подобається. Додайте або кориці, або навіть моркви. Це буде також досить круто. Є. Це ми змішали, і тепер останній інгредієнт. Називається борошно.
В багатьох рецептах кажуть, що потрібно просіювати борошно. Але я вам скажу знову, в сучасному світі цього робити не потрібно. Чому? Тому що якщо ви купуєте борошно не першого ж сорту, а найвищого сорту, да, то воно вже просіяне. Раніше його просіяли для того, щоб не було грудочок, для того, щоб тісто було однорідним. А зараз це вже не потрібно робити. Це так романтично було просіяти 5 кг борошна раніше, а зараз цього робити не потрібно, тому не партесь, просто ось так борошно, щик. Розмішали, і тісто для кексів готове. Існує такий вираз кекси, існує мафіни, а існують ще капкейки. Приблизно років 5 назад капкейки це було щось вау! Але знаєте, в чому їх фішка? В тому, що на звичайному кексі зверху є якась глазурка. Тому я думаю, ми таку глазурку сьогодні зробимо, але спочатку дуже важливо взяти ніжно-бірюзовий, я не знаю, як буде українською бірюзовий. Чим ніжніше в тебе форма для випікання, тим ніжніше і смачніше вийдуть кекси. Це ж так мило їх робити. Потім я беру ось такі папірці. Папірці для того, щоб потім ти вже дістав і в тебе кекси готовий. Бо якщо без папірців, то трішки воно прилипне, це не проблема, звісно, але <laughs> я вам раджу використовувати папірці, тому що вони продаються майже в кожному магазині. Тісто, дивіться, досить густе, завдяки сметані, але це те, що мені потрібно. Я вам не раджу їсти сире тісто, але я це обожнюю робити. Заливаємо 2/3 форми тістом. Це приблизно 1 столова ложка. Ось так. Ну, добре, можливо, 1 столова ложка ще трішки. Тут не зрозуміло, бо воно все прилипає. Ось так. Є. Тепер потрібно відправити наші мафіни або наші кекси до духовки. Температура 180 градусів на 20, можливо, 25 хвилин, не більше. Тепер робимо глазур. Для цього я беру половинку апельсинового соку і вичавлюю до цукрової пудри. Спочатку одну частину. І ось так гарно, гарно, гарно змішуємо. Це базовий спосіб для приготування глазурі. Він такий готується і на Пасху, і готується на різні десерти.
А тим часом мафіни, мабуть, вже готові, треба й просто їх перевірити. Тому традиційно вони перевіряються за допомогою зубочистки або за допомогою сірників, але я завжди просто трогаю рукою так, і мені цього вистачає. Але давайте зробимо два варіанти. Перший рукою. Вони пружні, досить. Гарячі. Це вже гарний знак. Ну і традиційний спосіб. Якщо немає тіста, значить все окей. Ну, я і так це знав. Є. О. Тому 25 хвилин вже в гарячій духовці. Цього вистачило для того, щоб кекси були готові. Тепер покриємо їх апельсиновою глазур'ю і все, можемо куштувати. Трішки глазурі і ось так. Чим більше ви додасте цукрової пудри, тим глазур буде більш такою щільною. Чим менше, тим менш щільною. Все дуже просто. Це таке, наче невеличкий Великдень. Таке, наче підготовка до Великдню. Так, так, так і так. Ба-бам! Як на мене, мафіни прекрасні, і вони вже просто готові для того, щоб їх з'їсти. Апельсин є в глазурі і апельсинова цедра є всередині. Як на мене, це просто дуже проста штука, але дуже смачною. Раніше в мене був фаворит, це гарбузові мої мафіни, але зараз це все. У мене новий фаворит, у мене новий дуже простий та крутий рецепт під назвою кексики з апельсиновою цедрою. Здавалося б, лише невеличкий елемент, апельсинова цедра, а повністю змінює смак. Просто мені повірте, просто зробіть. Якщо у вас немає бажання їсти солодкого, то просто скуштуйте, приготуйте, наче це хліб, і їжте це з основною стравою. Дайте більше солі, і у вас вийде прекрасний ароматний хліб, з яким ви можете їсти або борщ, або суп, або будь-яку страву.
Це було щось супер нереальне. І як завжди, ми вже пам'ятаємо, що ми робимо. Ми беремо, готуємо ці кекси, готуємо їх з дітьми, після цього фотографуємо, заливаємо в Інстаграм, відмічаємо мене, я заливаю до себе в Інстаграм, і багато людей, дуже багато людей бачать, що ви круто готуєте. Ну, як завжди, коментарі, лайки. Як кажуть мої друзі з каналу одного імені Тараса Григоровича Шевченка, вони кажуть так, що завдяки вашим лайкам та коментарям ми піднімаємо український YouTube. Дуже патріотично і дуже приємно. До зустрічі!